Так, перед вами картина е, «Два архітектори і сміттєвий бак». З цього починається сьогоднішній наш огляд з наших архітекторів, продавців. Вони тестували сьогодні баки. Бачите, все працюють, перевіряли, чи кидають люди, чи не кидають. Кажуть, що кидають. Сміття нібито там є. Так, точно є. Е, так, ну що, поїхали. Перший будинок сьогодні не буде. Сьогодні будуть інші будинки. Так, бачите, що е, трошечки е, підтягнули фасади по будинку номер два. Це добре, я вважаю. І, е, наскільки я знаю, навіть вже по тій частині, яку е, встигли зробити з внутрішньої сторони, е, по другому будинку, теж по секції другій і частково першій, вже навіть стягнули бараником. Ну, там десь отакі кольори білі, по-моєму. Е, сьогодні я буду вам робити відео по будинках два, три, чотири. І, можливо, трошечки розкажу про п'ятий і шостий. Так, давайте почнемо з будинку номер два. Поїхали всередину. Так, я зараз проходжу через прохідний під'їзд другої секції другого будинку. Вчора тут був. Насправді, це повторення вчорашнього відео, трошечки з доповненням. Зараз розгорну вам. Чому перезнімаю? Тому що е, виникли якісь проблеми зі стабілізацією. Ще вони були е, в минулих деяких відео, воно було десь хвилинка-дві і не критично було, але зараз в дійсності ну, якісь такі цікаві речі відбуваються. Пов'язую це з моїми трейлами, на яких я бігаю з цим телефоном, і дуже часто е, він разом зі мною швидко наближається до землі, назвемо це так. Це е, прокладають зараз мережі наші підрядники. Тільки треба не втонути, треба, тільки зараз залишається їх прокласти е, цеглою. Ну, насправді, <clears throat> взагалі, мені що не подобається, наприклад, в той час, коли я працював на будові, а я колись працював на будові, у нас завжди були такі моменти, коли приходилось лишатись до ночі, там, до дев'ятої години вечора, до десятої години вечора, доробити якусь роботу, тому що, наприклад, на наступний день стояв дощ чи ще щось. І неважливо там, що там у нас вдома, які у нас проблеми, ми повинні були доробити свою роботу. Зараз взагалі я бачу, так от, такої практики взагалі нема, на жаль. І в більшості ми стикаємося з тим, що... Ага, це я в сусідній під'їзд попав зараз. В більшості ми стикаємося з тим, що люди просто в вісімнадцять нуль нуль пішли собі і поїхали. Ну, крім там деяких бригад. І поїхали собі додому. Все. Ну, на наступний день приїхали, всю роботу треба робити заново. Так. Доставляють вікна, вікончики. І тут пройти. Вчора тут ще по-іншому було трохи. Сьогодні. Так.
Так, вікна доставляють. Чому я тут цей під'їзд? Тому що штукатурка перейшла вже в цей під'їзд. Це перший під'їзд другої се-, е, першої секції. Працює поки що одна бригада, друга, зараз покажу, е, скоро вийде на роботи по штукатурці другої секції. Ці хлопці за-, з нами давно, ці, я про них вже розказував. Вони так само робили першу секцію першого будинку. Почали вони з другого поверху, як бачите. Другий поверх зараз підсихає. В більшості робота зроблена. А чого що не зроблено, це стеля. Бачите, вони зробили перший накид по стелі. Це перший шар, потім вже буде основний. Деякі люди питають, отут якраз видно, бачите, різниця по товщині. Тут, тут десь два сантиметри, трошки менше сантиметру, а тут навіть, по-моєму, три. Так, давайте я вам покажу третій поверх і спускаюсь на низ, бо на четвертому поверсі ще нічого нема. Тут виставили маяки і зараз якраз ідуть штукатурні роботи. Давайте все ж таки піднімусь повноцінно на поверх, покажу вам, що тут відбувається. Так. Ось штукатурка відбувається в крайній квартирі. Це двосторонька, п'ятдесят три квадрати. А тут вже поштукатурено. Ага, мабуть, все ж таки на четверте вже частково зайшли. Мабуть, вже схоже, що роблять якусь або бетон-контакт, або ще щось типу того. Так, схоже на те, що наносять бетон-контакт. Так. Ось так це відбувається, до речі, я покажу вам. Добре. Це обов'язкова така штука. Оце тут, тут вже нанесено, тут вже зроблено. Вже матеріал на місці, тобто вже перейшли таки на четвертий поверх. Ці труби – це тимчасове відведення дощової каналізації. Для чого наноситься бетон-контакт? Щоб шар е, гіпсової штукатурки краще тримався, не відпадав від, е, від бетону, тому що бетон має не такий абразив, тому що щит зняли, він досить такий, як це правильно сказати, цей щит е, гладкий, особливо якщо це нова опалубка. Тому може бути ситуація, коли воно може відпасти. А от саме такий абразив, який зараз наноситься, він дозволяє, е, дозволяє нормально триматися цій штукатурці. Так, поїхали далі. Я одразу зараз перескочу, якимось чином треба перескочити до другого під'їзду. Зараз подумаю, як. Відключу поки що камеру. В під'їзді номер два першої секції там продовжуються е, роботи по електриці. Я зараз заходити не буду показувати, але просто повірте на слово, там продовжують прокладати електрику.
І е, ось хотів вам показати, що вже тут затягнули бараник на ті площини, які вони взяли найпершими. Ось ця, поворот. Доброго дня. І навіть, бачите, там вже розміщено, але перемістили їх на зовнішню сторону. Е, завдання стоїть яке? До Нового року, щоб у нас е, вулиця між першим і другим будинком виглядала повноцінно, як нібито другий будинок теж збудований. Тобто там буде зроблений фасад, благоустрій, для того, щоб люди відчували себе в об'єкті, який, ну, не просто там посеред будови, що тут нібито так, як вулиця є. Я зараз іду в секцію номер три, де для того, щоб зайти на дах, показати, який об'єм роботи там зроблений, тому що там є трошечки е, зробленої роботи. Зараз вам покажу. Так, так. Так, так. Так. Ох, так, відключаюсь, буду дивитись під ноги. Найбільша кількість травм у мене на будові була через те, що я наступав на цвяхи, які забиті в якісь там опалубці чи просто там якісь дерев'яні основі. Так, в цю секцію вже з наступного тижня переходить пан Ярослав, а він вже перейшов. Ага, не чекаючи наступного тижня, вже завезли, бачите, <clears throat> вже рами. Тут вони якогось графітового чи сірого кольору. Тут вони всі тут різні є. Так, поїхали далі. Так. Так. О, тут так само. Чому саме в цю секцію е, рами зайшли? Тому що треба доробити північний, там, як це, північно-східний фасад, який виходить на перший поверх, ой, на перший будинок, для того, щоб доробити там фасад і доробити е, вулицю до перехрестя для вже вказаних раніше м- мною нашого плану дій. Так, що хотів вам показати? Хотів показати, що у нас все, крім третьої секції, зараз вже зроблено як мінімум пароізоляція, місцями і робиться гідроізоляція. Тобто, давайте пройдусь по всьому будинку, зараз одразу покажу. Це секція номер три. Зараз тут поки що ніякої пароізоляції не зроблено, подекуди навіть ще не дороблені комина, я бачу. Не доставлені. Вчора знімали, там був кран, його вже нема. Залишається зараз два крани і оцей наступний, який буде зніматися.
Значить, тут не зроблено, і я зараз зроблю кільце і там закінчу. Буду вам показувати, що воно і як воно. Так, зараз це секція номер два, по якій зараз робиться фасад. От можете побачити шар утеплення. Багато хто людей запитує, е, який шар утеплення. Доброго дня, хлопці. Ось. Екструдера десятка. Ще раз десять і десять. Тобто виходить десь тридцять сантиметрів в цій частині. Ну, це, мабуть, найвища частина, тридцять сантиметрів утеплення. Місцями воно потім падає, ну, для того, щоб зробити разуклон. Треба мені якось обійти хлопців. Поверху робиться стяжка, от товщина, де, де місце у нас трапу. Щоб люди не казали, що ми тільки на першому будинку робили гарне утеплення, ми всюди робимо гарне утеплення. Ми потім будемо відповідати за ці будинки, у нас управлінська компанія, ніяких там о, моментів, пов'язаних з тим, що там ми не будемо переробляти щось. Якщо ми десь щось серйозне реально ми саме накосячили, і це не є форс-мажор, то ми повинні будемо це виправити. Так, якщо я вже сюди зайшов, от ще раз показую, вон там стяжку роблять на другій секції, а перша секція вже виконана в повному обсязі, крім накривок і е, утеплення коменів. Давайте ще раз вам розкажу, покажу, що тут є, е, тому що зайвий раз нагадати вам, е, що у нас тут буде. Так, ось бачите, там роблять газову, газове Ш Р П на вході, там по ній доробляють, обв'язують, щось там переробляють. Так, отам вона є. Справа там буде, отут від тої газової десять метрів в ту сторону. І туди буде супермаркет. За супермаркетом буде стріт-ретейл, паркінг і наш офіс. В майбутньому тут буде дитячий майданчик, спортивний, лінія п'ятдесят метрів. І десь від е, тої, е, це у нас станція очищення і накопичення води, в ту сторону буде паркінг і офіс. Ще раз вам про всяк випадок нагадаю, останній поки що діючий на сьогодні план, тому що все змінюється. У нас постійно, вибачаємось, ми просто реагуємо на ринок і на реальні обставини. Ніхто не думав, що все зараз буде саме в цій стадії, в такому стані, в якому ми зараз знаходимося. Якось так, вибачайте. Так, бачите, вже повністю зроблена вся секція. Тобто тут зроблена повноцінна вже гідроізоляція. Тобто спочатку йде пароізоляція, от зараз покажу, як це зроблено на четвертій секції. А потім вже робиться гідроізоляція.
Потім утеплення, потім стяжка, потім вже гідроізоляція. От бачите, вже тут поробили. Тобто спочатку робиться ця частина, потім робиться утеплення, потім е- робиться стяжка, потім робиться вже гідроізоляція. Гідроізоляція від пароізоляції відрізняється е- тим, що пароізоляція повинна пропустити через себе вологу зсередини і віддати її в конструкцію покрівлі. Е- Потім через флюгарки зайва волога повинна відходити, і зверху гідроізоляція захищає від основних потоків дощу зверху. Це таке, насправді, конструкторське рішення. І це поки що сама, е, сама пароізоляція не зроблена, це просто зараз поки що є обмазочна, а потім вже накладають пароізоляцію. Так, звідси я вам розкажу про будинок номер чотири. Спеціально сьогодні зайшов всередину, щоб з, звідси вам змінити ракурс і трошечки порозказувати. Ну, а от вчора насправді от хлопці ось ту частину набирали, ту стінку. Я колись вам показував, е, тої стінки не було. Вони сьогодні, чи зараз, зараз яка у нас година, тринадцята тридцять, якщо чесно, не знаю, де вони. Тому що десять хлопців прийшло, вже ця бригада працює нормально. Вони зараз доробляють секцію номер один, отой край, і вже почали розкладку. Вчора я бачив, вони ходили, розмічували собі, це у нас іде підвал секції номер чотири. І там вдалі, зараз вам наведу, побачите місце під кран, переміщують зараз кран, той, який зняли, я так розумію. Переміщують його сюди, вон там у нас хлопці з нівелірами своїми виставляють ці відмітки, туди перевезеться кран, там поставиться. Тобто буде на цю секцію працювати оцей кран, кран, який між третьою і четвертою, і ось той ставиться в правому куті, щоб достати четверту і третю. Виставляють крани для того, щоб вже почати робити. Ну і п'ять теж монолітників вийшло на третій будинок. Єдине, що зараз я вам їх не покажу звідси, але вони вчора працювали по, по першій секції. Теж чомусь їх зараз не бачу. Може, дійсно у них з першої до другої перерва, не знаю. Не буду брехати, бо точно не знаю. І так само вже з першого вересня приступлять до того, що будуть продовжувати копати котловани по е, п'ятому будинку. І з жовтня почнуть копати по шостому будинку. Тобто переходимо до роботи по фундаментах. Будемо підсилюватись ще мінімум двома бригадами для того, щоб е, за осінь підготувати нулі. Ну, спробувати по максимуму їх підготувати. Я не впевнений, що ми всі зробимо нулі. От зараз вам наближу, покажу. Там у нас тільки одна секція була готова по п'ятому будинку і по шостому так само. Тому підсилення по четвертому і шостому будинку відбулося саме тому, що я в них купив квартири. Тепер вони почнуть будуватися. Це була гумореска. Так, виходжу. Трошечки зараз буде просто інформація. Зараз поверну, мабуть, камеру на себе. Буду просто щось розповідати цікаве по цьому будинку. Поїхали.
А, що саме буду розповідати? Ну, по-перше, ті, хто підписані на мене на Інстаграм, вони знають, що я прорекламував, що у нас в першому будинку ми великі квартири продаємо через ЄОселю. Але через тиждень така сама ситуація буде і по другому будинку, тільки це буде ЄОселя на об'єкт, ще не зданий в експлуатацію, але який досягнув сорок відсотків готовності. І вони, до речі, йдуть по чуть ли не по першій категорії фінансування. Але зважаючи на те, що фінансування нам збільшили в цілому на, скажімо так, на весь, на всі квартири, незалежно від того, це там первинка чи вторинка. Тому виходить, що тепер набагато більше будуть обслуговуватись клієнтів, і незалежно від того, чи це первинний ринок, чи вторинний ринок, на жаль, вже, на жаль, на щастя, вже перший будинок – це вторинний ринок, воно буде однаково фінансуватись. Ми з Укргазбанком запланували на вересень-жовтень великі плани по угодах. Ми допомагаємо їм, вони допомагають нам. Тому е, всі клієнти, які е, хочуть трошечки зекономити, їм нетерміново потрібна вже квартира двох-трьохкімнатна велика в Парксайді, то можете звернути увагу на другий будинок, там ціни трошки менше на двох-трьохкімнатні квартири, і ви можете спокійно собі забронювати зараз і протягом наступного місяця-двох купити ці квартири. Зараз попит досить великий, зараз у нас потихеньку розходяться вже ті трьохкімнатні, які були в першому будинку. А я зараз сюди вийду. І тому, в принципі, воно само по собі дійде до другого. Ми не стали чекати введення в експлуатацію, зробили всю документацію на другий будинок і тепер доробляємо, е, як це правильно сказати, акредитацію. Але розуміємо, що вона буде протягом семи-десяти днів вже дороблена, і тому, е, довго не зволікаючи, вже відкриваємо бронювання по ЄОселі на другий будинок Парксайду. Що ще? По першому будиночку, ну, трошки по ньому пройдуся, поки є інформація, щось розказати. По першому будинку планується на цьому тижні закрити наші е, брами. На них з'являться вже такі замочки магнітні, і ви зможете користуватися своїми магнітами вже повноцінно, не тільки від дверей в під'їзд, а й від брами. Будинок стане закриватися, це дуже важливо. По озелененню. По озелененню на наступний тиждень вже нам запропонують якісь варіанти по озелененню, і, можливо, навіть з наступного тижня вже почнеться висадка по деяких е- локаціях в середині першого будинку і частково ззовні.
По освітленню так само ми запланували, що хочемо від кільцевої дороги, від Макдональдса засвітити е, декілька ліхтарів, їх там, по-моєму, вісім штук. І з нашої сторони назустріч також зробимо три ліхтари вздовж, е, вздовж пішохідки, щоб ви з вулиці, в принципі, е, бачили, ну, дорогу нормально на вулиці, і в тому числі і пішохідну дорогу, щоб будинок відчувався, що він живе. По заселенню, по заселенню, наскільки я знаю, вже з наступного тижня декілька квартир починають тут жити. Я не знаю, як вони встигли ремонт <laughs> цей зробити, але з того, що я бачив, більшість людей носить ламінат, плитку, тобто це фінішний етап е, оздоблення, тобто це говорить про те, що стіни вже по кімнатах готові. Є квартири, я не буду їх показувати зараз, в яких так само вже з'явилися е, ну, щось по типу шторів, да? Е, тобто це говорить про те, що квартири на фінішному етапі, з'явилися квартири, я бачив, як роблять хлопці, е, робили плінтуса, різали. Це говорить теж про те, що це вже фінішний етап, що, про те, що підлога вже готова. Тобто наш план по тому, щоб люди отримали квартиру і одразу почали в ній жити, він спрацював, тому що, ну, люди, яким потрібно вже, вони швиденько реалізували своє бажання жити в своїй квартирі. От. Ну і по моєму вайтбоксу, по ньому е, питання закрито, рахуйте, квартира вже під завдатком. Це теж е, плюс, тому що е, існування вторинного ринку теж дуже важливо. От, е, і е, тому, тому що я можу сказати? Всім, хто брав під інвестицію, швидше робіть ремонт і продавайте. Людям це дуже подобається. От. Ну ось, ще трошечки вам цієї нашої парковки. Бачите, що тут більше двадцяти автомобілів стоїть. І ще частина автомобілів стоять біля нашого офісу. Це теж говорить про те, що е, будинок живе, будинок працює. Все, це все, що я хотів сказати вам на сьогодні. Гарних новин буде ще більше. Дуже хочемо, щоб запрацював Макдональдс до кінця року. Це для прям буде супер, тому що мені нема де каву взяти, коли їду на огляди. Все, до побачення, до наступних зустрічей. Всім гарного настрою. Вірте в ПаркСайд, вірте в себе, вірте в Україну. Все, всім щасливо!